Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Спершу хочу зробити невеличке оголошення. Знов з'явилися ваші улюблені сережки з крупними гранатами та сережки Конго подвійні з танзанітами. Хто дійсно цікавився та хоче придбати, будь ласка, напишіть. Перші в показі срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні та смарагдами. Розмір поверхні шістнадцять на чотирнадцять міліметрів, опал вісім на шість, смарагд два міліметри. Вага сережок п'ять цілих шість десятих грам. Гарна опалесценція. Англійська застібка, трішки занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Опал не тоненький, бачимо із зворотнього боку теж гарна опалесценція. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральними аквамаринами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні вісімнадцять на вісім міліметрів. Аквамарин одинадцять на п'ять, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири грами. Англійська застібка. Занижений трішечки штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Аквамарин неперевершеної чистоти та якості. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Срібна каблучка з натуральним блакитним опалом в огранюванні. Як для такого камінчику розмір величезний одинадцять на дев'ять міліметрів. Вага дві цілих шість десятих грам. Розмір каблучки вісімнадцятий. Опалесценція здебільшого блакитна, бірюзова та подекуди зелена. Просто нереальна краса. Також камінчик не тоненький.
Вартість каблучки дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральними культивованими мікроперлами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів, перли два міліметри, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих три десятих грами. Італійський дизайн. Штифт трішки занижений, англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Дуже гарно будуть виглядати на вушках. Оці мікроперли додають такої вишуканості, тендітності та стилю. Вартість сережок дві тисячі сто гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами та гранатами-родолітами. Розмір поверхні двадцять один на чотирнадцять міліметрів, танзаніт три міліметри, гранат два міліметри. Вага сережок сім цілих шість десятих грам. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Навіть на дуже високий прокол та доволі повну мочку. Ось завдяки своїй формі дуже гарно будуть виглядати на вушках. А маленькі гранати додають певної родзинки до виробу. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні. Розмір поверхні двадцять сім на дванадцять міліметрів. Опали п'ять на три. Вага сережок чотири грами. Просто неймовірна опалесценція. Наче сережки і невеликі, але ось завдяки яскравій опалесценції ніхто не залишиться непоміченою. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку.
Вартість сережок дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Срібне кольє з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Загальна довжина сорок сім сантиметрів, без додаткового ланцюжка сорок п'ять сантиметрів, вага чотири цілих п'ять десятих грам. Це кольє-трансформер. Танзаніт п'ять на три, кубічний цирконій один міліметр. Кольє-трансформер можна носити ось так краплиночками донизу. Якщо ми повернемо його до центру, то кольє складається ось в таку квіточку. Тобто можна двома різними способами носити це кольє. Застібка карабін. Вартість такого кольє дві тисячі сто гривень. Дуже гарно підійде на подарунок. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!